Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відеоогляд чудового будинка. Це Павло-Кічкас, Заводський район. Ми з вами зараз переглянемо спочатку територію, а потім підемо дивитися сам будинок. Отже, ця вулиця у нас раніше була Камська, зараз Урільська. Будинок котеджного типу. Бачите, це врем'янка є. Це сам будинок, є гаражі і хозпостройки. До речі, два гаражі. Зараз переглянемо все. Ходімте. Отака у нас, бачите, територія. Так, це вхід до одного гаража. Цей без ями, зверніть увагу, але гараж сухий, все в ньому в повному порядку. Так, це у нас тут, давайте пройдемо сюди. Тут у нас є хозпостройка, сарайчик, і тут це у нас дровник. Відкриті двері дровника. Так, ходімте далі дивитися. Зверніть увагу, є виноградник. Так. Ходімте, ми з іншого боку зайдемо до гаража. Отже, тут у нас теж є гараж. І тут гараж, зверніть увагу, з ямою. Так. Так. Зараз ми з вами переглянемо врем'янку. Це ще, до речі, один вхід у двір. Врем'янка як власний будиночок, другий, да? Тут є світло, газ, вода. Це ми з вами на кухні. Врем'янка потребує ремонту, але все є, комунікації заведені. Можна використовувати для життя двох сімей, хто з батьками. Зробили ремонт і можна жити. Бачите, тут батареї є, опалення, все є. Так, і тепер йдемо переглядати сам будиночок. Ще йдемо до будиночка. Зверніть увагу, ото на вулиці погреб є. І є також у самому будиночку підвал.
Отакий будиночок, це у нас коридор, і на весь коридор цей у нас є підвал. Підвал з полицями, можна використовувати як і укриття. З коридору ми потрапляємо у кухню. Кухня, звісно, залишається. Так. Така кухня. Які чудові рози. Так, зверніть увагу, пластикові віконця. З кухні ми потрапляємо у ванну кімнату. Санвузол, ванна, рукомийник. І тут заховався у нас бойлер. Зараз я включу світло. І ось бойлерно так виглядає бойлер. Так. Все. Тепер переглянемо далі будиночок. Тепер йдемо по кімнатам переглядати, да? Віконця пластикові, батареї нові. Отакий ось коридорчик. І тут отака вітальня. Зверніть увагу, віконця теж пластикові. Зараз включимо світло. Отак от. Так. Це був кабінет. Така кімната використовувалася як кабінет. І тут ще спальня. Так, подивимось. Віконця пластикові і батареї теж нові, і є регулятор подачі тепла. Так. Отже, такий будиночок поступає нам у продаж. Будиночок котеджного типу, нагадую. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд. Будемо з вами переглядати. Дякую за увагу!